Вітання глядачам телеканалу Аверс. Ми продовжуємо працювати в форматі «На часі». З вами ведучий Дмитро Ураєв. Говоримо про питання та проблеми, теми зачіпаємо, які можуть хвилювати та цікавити вас, шановне телетовариство. Луцьк – приємне відкриття, що може приваблювати тих, хто заїжджає в наше місто, приїздить, приходить з візитами з різних причин. Окремим тим, що приваблює в нашому місті туристів, є пам'ятки культури, історії. Хто їх створює і чому, ми спробуємо поговорити з нашими гостями сьогоднішнього вечірнього ефіру. Василь Ворон, журналіст, культурний оглядач і просто відома людина в нашому місті в царині культури, та Володимир Павлік, керівник міжнародного обмінного проєкту та віднедавна ще й письменник. Панове, мої вітання вам. Ну, насправді, тема така, яка може в першу чергу і зацікавити, і викликати, мабуть, подив у тих, хто зараз нас дивиться. Чому ті чи інші пам'ятки, пам'ятники стоять на площах, у скверах та на алеях нашого міста? Ми звикли бачити монументи, присвячені тим чи іншим історичним постатям. Це зрозуміло. Кому це потрібно і чому?
Ну, попередньому режиму це було надзвичайно потрібно, тому що була ціла, так мовити, програма монументальної пропаганди. Ось, від цього багато чого залишилося. Але сьогодні все це ніби переходить в інші е, формати. І скульптура, можливо, є тим м, цікавим артефактом, який е, може мати дуже серйозну роль в тому плані, щоб перетворити місто з не е, місто, яке не хотілося бачити транзитним, та? Що люди поспішають до кордону або з кордону поспішають додому, щоб вони зупинилися.
Ну, ми, окрім як про е, Луцький замок, так, фактично мало про що можемо ще говорити якраз по відношенню до якихось об'єктів.
Та.
Да, можуть бути фестивалі, можуть бути якісь інші події, мистецькі, різного напрямку, концерти, нехай. Але е, куди піти пройтись ввечері е, іноземним гостям чи гостям з інших міст, з якими, до прикладу, ви, е, Володимире, часто тут маєте стосунок, так, куди? І ось ми зараз пригадаємо нещодавну імпрезу, яка відбулася днями у художній галереї міста Луцька. Це відкриття виставки Голованя молодшого, джуніора. Так, це і скульптура, і графічні роботи. Власне, ось ім'я Голованя,
На слуху у всіх і на виду, тому що я так скажу, що сімдесят відсотків, мабуть, тих, що приїжджають в Луцьк, приїжджають саме через інтернет, взнаючи про незвичну будівлю, яка в топ-п'ятірку входить в Україні.
яка розташована в старому місті, так?
Так, ну і заодно вони йдуть ще й в Луцький замок. Я не, не применшую ролі замку Тому що дуже багато приїжджають саме в Луцьк, саме замок, основна, як то кажуть, основний об'єкт подивитися, але з них також дев'яносто відсотків з замку всі переміщаються до будівлі.
Звичайно.
Бо це гармонійна така скульптурна композиція, це садиба, вернісаж, як угодно можна його називати, але це те, що приваблює тисячі і тисячі людей. І тому я не раз повторюю вже, треба допомагати цій людині створювати це, розширювати, прикрашати його іншими скульптурами. А це і цемент, і, і, і пісок, і сама робота. І тому треба, наша, наша громада повинна допомагати. А ще і міська рада є у нас, влада є, так що треба, я думаю, якось прийняти рішення, щоб
Ну, ну, така, скажімо так, можливо, не всі міста можуть похвалитися тим фактом, що Микола Головань почав презентувати свої твори, і вони з'явились в парку культури та відпочинку імені Лесі Українки ще за далеких радянських часів, так?
ну, саме за це, саме за це йому дали місто, міс, місто дало йому цю територію, яка була захаращена на березі річці.
Він почесний громадянин. А, ви говорите про розташування того,
Про розташування, так само за те, що він е, прикрашав місто, парк прикрашав всіми скульптурами, люди так. ходили туди, туди як на події, якісь, як на спектаклі, подивитися нові скульптури. Він дуже багато створив. І саме тому він отримав це місце для своєї майстерні, будинку, будівлі.
Так. Так. І те, що він витворив, власне, до сьогоднішнього дня залишається феноменальним, феноменальною річчю, тому що, ну, парадоксальна така річ, що, скажімо, це є об'єкт туристичного показу, за великим рахунком, та, ну, європейського рівня, навіть світового рівня, але він до сьогоднішнього дня він не має статусу пам'ятки навіть місцевого значення. Хоча це все цілковито прерогатива, так мовити, місцевого органу влади звернутися з таким клопотанням, щоб, власне, цей об'єкт був, власне, ця будівля, та, щоб ця будівля отримала статус.
ну, кваліфікувати його, так?
Але для того, щоб вона отримала такий статус, я не знаю, зацікавлений в цьому сам господар цієї будівлі чи не зацікавлений, ну, але видно із того колосального зацікавлення, яке навколо вирує, навколо цього об'єкту, що це мусово зробити. Це мусово зробити. І для цього, щоб це все зробити, і в тому статусі її затвердити на майбутнє, а принагідно й отримати кошти з місцевого бюджету на ремонти, для цього потрібно напрацювати облікову документацію, взяти на облік всі ті нюанси. А там Володимир нарахував їх уже, ну, чи не сотню, в стінах, в огорожі.
Ми продовжимо розмову, але я хотів би наголосити на тому, що у нас є можливість, у вас є можливість зателефонувати до студії у прямому ефірі за номером телефону двадцять вісім нуль нуль сімдесят три і, власне, долучитись до нашої розмови або ж просто поставити запитання до наших гостей.
Да.
Ми розглядаємо сьогодні питання, чи варто у місті встановлювати пам'ятки чи пам'ятники історичним особистостям, чи варто зосередитись на створенні тих чи інших арт-об'єктів, які, ймовірно, будуть більш популярними не лише у лучан і гостей міста так само.
Е, є гарний приклад іноземний. Так? Ви всі час від часу буваєте в ближній та далекій Європі, такі рідні нам тепер. І,
Ну, я би не став так ставити питання, розділяти пам'ятники історичним особистостям і розважальні об'єкти. Я думаю, що всі, і парково-садова скульптура також має місце бути. Історичні постаті — це само собою. Тобто має бути все в гармонії. Паркова скульптура також вона.
ну, наразі ми не так вже й маємо ту гармонію в Луцьку, тому що от якраз парково і інших таких от монументальних об'єктів, ну, вертаючись до того, як зображений Тарас Григорович Шевченко чи Леся Українка, це, ну, такі глиби, так? От. А ось щось інше.
Ну, я хочу сказати, що в Ліхтенштейні герцог там, по-моєму, чи князь, я забув, як правильно його називати, володаря Ліхтенштейну, князівства. Він е, полюбляє скульптуру і різноманітні, в різних жанрах скульптури, інсталяції різні, з'являються в будь-яких куточках міста. Тобто це прикрашає місто, відволікає від чогось іншого, може трошки релаксують люди, дивлячись. Там є і жартівливі якісь такі моменти, композиції, є і серйозні, але це все, ну, дає нам гармонію об'єктів, які створюють настрій, будемо так говорити.
На презентації, яку ми вже сьогодні згадали, робіт Миколи Головня-молодшого, його тато, відповідно, Микола Головань-старший, говорив про те, що йому вдалося відкрити оці графічні роботи, які, що називається, ніколи не були представлені, і вони десь там в архівах знаходились, тепер вони побачили світ. Що далі буде, час покаже. Але ви, Василю, висловили таку, ну, неймовірну, на мій погляд, пропозицію щодо того, як облаштувати закинутий об'єкт в центрі міста Луцька, оцей недобудований, недостворений, недофонтан.
Так, була така пропозиція. Власне, пропозиція навіяна е, тим, що вже зробили. Зробили французи в своїй столиці та е, в самому центрі цієї столиці зробили унікальний об'єкт е, туристичного показу з- саме з допомогою фонтану і у фонтані.
У нас є, до речі, можливість переглянути такі невеличкі відео, відеоілюстрацію до цього, про що ми говоримо.
Так. Так. Так.
Арт-об'єкт у центрі фактично міста під назвою Париж, столиця Франції, поблизу центру Жоржа Помпіду. Ось такий фонтан, який, ймовірно, за площею трохи більше того, що маємо ми у центрі міста Луцька, як би там не було, але це порівняння в даному випадку доречне. Всього-навсього арт-об'єкт, Здавалося би, але він привертає увагу сотень тисяч і мільйонів туристів з усього світу, і вже роками, роками, роками вони приїздять в центр міста. У нас поки що є просто такий залізобетонний контур поблизу облмуздрамтеатру, і він порожній. Що далі, так?
Так, і що далі? От що далі? Якщо французи сподобались на те, щоб зробити, щоб населити цей фонтан героями із балетів Ігоря Стравінського, то чому ми не можемо зробити, скажімо, в центрі міста, пристосувати, використати це корито бетонне фонтану для того, щоб все-таки залишилася ця його функція первісна фонтану, тому що спекотні літа стають все спекотнішими ці літні місяці. Але тут створюється така сума дуже цікавих ем, е, обс-, е, факторів, обставин, які, власне, працюють на реалізацію такої ідеї, щоб, власне, там з'явився фонтан, який буде називатися фонтан лісової пісні.
Обставин, так? І, і, угу.
Адже є на цьому театральному майдані, є пам'ятник Лесі Українки, та є сам фактично сама театральна площа, театральний майдан, є театр імені Тараса Шевченка, де починалися, власне, почався, починався унікальний проєкт, власне, фестивалю вистав за п'єсами Лесі Українки.
Угу.
Це фантастична, прекрасна ініціатива, яку треба відродити обов'язково до стоп'ятдесятиріччя від народження Лесі Українки. Бо я думаю, власне, про цей двадцять перший рік, про це стоп'ятдесятиріччя, з чим ми будемо йти, так мовити, до наших громадян і до Європи.
Ну так, окрім, окрім покладання пластмасових вінків до її пам'ятника, так.
Так. Крім покладання квітів, так. Мусить бути щось в тривкій формі зафіксовано, щоб продовжило, так би мовити, життя її героїв. І, і саме цієї найголовнішої, найголовнішої її драматичної поеми, драми феєрії, тому що перекладають її англійською мовою у світі з тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Але от такий арт-об'єкт, я думаю, що це було б слушно не довбати, не нищити те, що вже було зроблено і напрацьовано, і витворити там щось таке, але в результаті міжнародного конкурсу для скульпторів, щоб підняти, так би мовити, статус і рівень цього виду мистецтва на європейську висоту, щоб це було продовження тої традиції, якої поч-, з якої починали Сарцевич свого часу, що лишилося від його скульптур. Потім е, і Шингур працював, прекрасний тут у нас скульптор, врештою, ця прекрасна родина Голованів, батько і син, які створили цю унікальну та, садибу, фантастичну садибу.
Ну, щодо садиби, її популярність справді вийшла на якісь такі, що називається, всеукраїнський рівень так точно, і е, його знають за кордоном.
Міжконтинентальний рівень. Тому що недавно я з Таїланду бачив людей там, з Австралії, розмовляли з ними, те, що там зі всіх континентів люди тішаться. І всі нас питають, як підтримують його, хто йому допомагає, а ніхто. Ну, ми, друзі, там трошки допомагаємо, скільки можемо. А фактично ніхто офіційно, влада ніяк. Єдине, що може, там вказівники показали, де будинок Голованя.
Ну і е, Миколі Голованю присвоїли звання почесного громадянина міста.
Ну так, три роки, три роки ми це добивалися, нарешті ми, да. Ну, а, а як не присвоїти, то просто смішно було би тоді. Тому що до людей, до людини їдуть тисячі людей, тисячі.
З точки зору підтримки, і ви сказали, дружньої, і це не просто там прийти та й е, відчистити частину його скульптур, хоча і це теж час від часу треба робити, наскільки я розумію. Ви, до прикладу, якщо дозволите привідкрити завісу, вже, можливо, і не таємниці, що готується до виходу
Ні, не таємниця, чому?
літературний твір, а насправді це нарис.
Ну, це такий нарис буде у вигляді книжки, да, невеличкої книжки з фотографіями садиби Миколи Голованя. Це про нього буде розповідь як про людину, не, не безстатевий якийсь там скульптор.
Це жива людина, яка серед нас.
Це людина, яка там,
На щастя, ще поки що жива, так.
як то кажуть, лупає скалу і все, так? Це людина, яка живе, яка має всі ті самі пристрасті, як і будь-хто.
Угу.
Він філософ, він цікавий співрозмовник, він жартівник. Він також виїжджає за межі свого острова, як, як колись назвали, створювали, ті, що створили фільм, режисер назвав фільм «Острів» про нього. Так, це його острів, він в своєму світі живе, на своєму острові, а, а там десь інше життя, але він буває і, і в інших іпостасях виступає, так що ми з ним бували не раз. Ну, я плотніше з ним просто спілкувався, років так з тринадцять вже. От він був трошки в депресії, і після цього ми почали так трошки з ним в люди, в люди виходити. І от саме ці історії життєві, які в нас були, жартівливі, серйозні якісь такі, от, що, ну, вони цікаво було послухати про них. Так от вирішив написати, щоб його по-іншому подивитися, з іншої сторони, як на звичайну людину, який таке міг витворити.
Ну, а ті його, вже які стають крилатими серед, з дозволу сказати, інтелігенції міста Луцька, фрази, ніби прості, так, ніби...
Ну, це вислови, вони війдуть в цю книжечку, вони там близько ста фраз, які, ну, це він фактично їх виліплює спонтанно, виліплює як скульптуру. І якщо ти пропустив, не записав це, то вже завтра він, він сьогодні вже не повторить. І, і я не можу згадати. Це треба відразу фіксувати.
Ну, я вам нагадаю, наприклад, його фразу, яку він, як ви сказали, виліпив з якоюсь ідеєю, варто...
А з думкою, як з жінкою, не треба поспішати, треба з нею переспати. На ранок щось сформується.
Це часто говорять, в принципі, що з будь-якою думкою треба заснути і прокинутись, так, але ось, власне, у такої транскрипції Миколи Голованя це звучить саме так.
А найголовніше, що хотілося сказати про нього, Людина сімдесят п'ять років має. І його фраза, одна з найулюблених, це «Як не хочеться опускати свої весла». Ну, ви розумієте, це...
Так, це дивовижне довголіття. Тож подумати тільки, людина вергає, вергає це каміння, яка переносила, ну, тисячі тонн, напевне, цього, цих брил, та, з яких врешті-решт щось народилося. І ця людина це робить упродовж цілого півстоліття. Це із тої плеяди шістдесятників, які позалишали, залишили ну, прекрасний слід. І це просто феноменальний випадок. А ще, ще феноменальність тої виставки в тому, що це виставка не тільки батька і сина, але це виставка майстра і учня. І це майстер, який віддає належне своєму учневі, своєму синові, тій людині, яка робила з ним ці найцікавіші проекти, яка була в цих прекрасних їхніх мандрівках родинних. Це надзвичайно зворушлива річ. Я уявляю, як це було непросто йому робити цю, цю виставку і піднімати ці всі синові напрацювання, його графіка. І, і це тяжка справа.
Ми настільки змістовно з вами спілкуємося, що я думаю, наші глядачі, які знають номер студійного телефону двадцять вісім нуль нуль сімдесят три, вагаються телефонувати чи просто слухати нас уважно, тому що ми говоримо цікаво. Я сподіваюся.
Я думаю, треба слухати, тим більше я хочу звернутися до людей, які близько до влади, які при владі, що дуже легко в бюджет включати там розширення штату, якісь посади. Я думаю, що посаду скульптора, як для такого скульптора, можна включити в якусь там управління чи відділ якийсь. Ну, бо я з виконуючим обов'язки мера на минулій виставці мав мову на, на цю тему. Він пообіцяв, що ми щось там знайдемо, якісь можливості. Ну, нічого, звичайно, не знайшлося. І тому я ще раз звертаюся, ми як громада маємо це добитися, що все-таки, поки він працює, поки він може ще створити, будь ласка, зробимо щось для нього, щоб він мав якусь допомогу, ну, матеріальну, я так скажу. Тому що це дуже важко, важкий труд.
Ми намагалися з самого початку окреслити тему нашої розмови, яка була спрямована на те, чи можуть скульптури привабити гостей міста. Пам'ятки Луцька, замок, монументи, що є і що може створитись знову і на тих місцях, які до цього можуть бути призначені. Але хотіли ми цього чи ні, ми заговорили про Миколу Голованя і його творчість, адже при слові скульптор ми з вами у місті Луцьку, мабуть, таки логічно і патріотично в першу чергу згадуємо саме його, тим більше, що він серед нас, і дай Бог йому насправді здоров'я. Отой епізод цікавий з приїздом британського режисера Тоні Палмера, так, здається?
Так, так. До речі, Володимир допоміг організувати е, цю зустріч і цю розмову. Це було дивовижне, дивовижне спілкування, було, тому що людина, ну от приїздить людина, яка є почесним громадянином кількох великих європейських світових столиць, та, членом Королівського географічного товариства, яка зняла понад сотню документальних фільмів про найвизначніших діячів культури, музики, літератури. І він каже, що він нічого подібного у світі ніде не бачив і ніде не зустрічав. І те спілкування цих двох людей, практично ровесників, тому що і тому за сімдесят, і цьому вже немало літ, ну це було ще теж дивовижне. Він так само починав знімати свої фільми в шістдесяті роки і документувати це все в прекрасних фільмах, коли він знімав цю першу британську хвилю року, яка пішла не тільки на Сполучені Штати, а пішла до нас в Україну. І ми, власне, про це говорили, і для нього це теж було величезне відкриття. Як? Тут бітгрупи, рок-музика, шістдесяті роки. Це немислимо. А тут ще Головань, розумієте? Ну він був просто ошелешений тим всім. А якщо ми показали музей сучасного мистецтва Корсаків, ну то, знаєте, це, це були приголомшливі враження. І от, власне, з таких об'єктів туристичного показу, які ми маємо сьогодні, можна вибудовувати яку завгодно туристику. А хотілося б, це було і внутрішня, да? І міжнародна туристика, але щось у нас з внутрішньою не так добре все стоїть. Хоча ресурс для того, щоб показувати, фестивальне життя надзвичайно розмаїте. Якби, власне, туроператори думали про те, що як поєднати от такі от національного рівня мистецькі імпрези з цими об'єктами туристичного показу, які ми маємо і в старому місті, і тепер за межами міста, ну це було б дійсно щось серйозне було б внесок.
Ну, насправді, тут якби треба віддати належне працівникам тої самої згаданої сьогодні вже Луцької міської ради.
Так.
Зокрема, у нас є управління туризму та промоції міста, Катерина Теліпська його очолює, вона часта гостя тут у нашій студії. І якраз про ці от речі, про які щойно ви сказали, Василю, ну, власне, то мова йде. І не можна сказати, що все геть там стоїть на місці. Більше того, вже готовий календар мистецьких і культурних подій на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, що в цьому контексті навіть трошки дивно, тому що зазвичай вони оприлюднювали там календар заходів чи там план заходів вже з початком року. Тепер все готово, вони відповідно підготувались у співпраці з ініціаторами, з громадськими організаціями і так далі. Тобто щось робиться. І оці об'єкти такої скульптурної пропаганди, вони теж там десь враховані, але ясно, ті самі згадати кликуни, так, з'явилися у нас на місці, це теж якби свого роду скульптури і так далі. Але ясна річ, що все-таки ми з вами, мабуть, зараз не знайдемо відповіді на запитання, от, от якби вас запитали, що, який об'єкт от треба створити десь на Майдані, чи на площі, чи в сквері, чи на алеї, чи на проспекті, Пам'ятник кому чи пам'ятник чому і, і навіщо? Що б ви відповіли, Володимире?
Треба збирати, давати завдання громаді і, і, і відшковувати перлини серед того маси пропозицій. Тому що
Ну, бачите, біля е, е, ЗАГСу, РАКСу е, зараз е, стоїть е, такий каркас залізобетонний з тим, що, мабуть, там з'явиться пам'ятник Степану Бандері. I'm sorry.
Але я тобі е, перепрошую, я хотів би сказати про те, що от у мене е, великий, е, великий несмак, е, так мовити, від тої нереалізованої прекрасної ідеї, яку е, ми хотіли реалізувати в дев'яносто другому — дев'яносто третьому році. Йшлося про що? Йшлося не про цю персоніфікацію Бандера чи не Бандера, йшлося про прекрасний, реалізацію прекрасного образу і задуму, який дав Микола Кумановський.
Так, от
Це був образ стріляючого лісу. Та? І це мав би бути пам'ятник е, всім, так би мовити, тим е, потугам, які брали участь в цих е, визвольних змаганнях періоду Другої світової війни. Без акценту бандерівці, мельниківці, бульбівці, образ стріляючого лісу. І що від цього? Цього нічого не вийшло, хоча ця ідея мала прекрасний резонанс в цілому світі, нашому українському, да.
у нас ефір е, добігає свого кінця, друзі. Тому е, сподіваюсь, що якщо ми навіть не знайшли чітку відповідь на питання, які поставили перед собою, це ми можемо зробити наступного разу, коли ви знову і знову завітаєте до нас у студії. Шановне товариство, ми говорили по, про пам'ятники, там є пам'ятки нашого міста Луцька, яке ми любимо, і говоримо, що він є приємним відкриттям для всіх, кого ми запрошуємо до нас. В нашій студії були Василь Ворон, журналіст, культурний оглядач, і Володимир Павлік, письменник та керівник міжнародних проєктів.
Дякую.
Дякуємо за увагу. Програма «На часі» для того, аби ви знали більше і знали вчасно. Залишайтесь з нами. Дякуємо за увагу.